Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кулер для П К. Це ефективне рішення для охолодження вашого комп'ютера. Підтримує широкий спектр сокетів, що робить його універсальним для більшості сучасних процесорів. Цей повітряний кулер оснащений потужним вентилятором та радіатором, що забезпечує ефективне розсіювання тепла навіть при високих навантаженнях. Завдяки тихій роботі кулер знижує температуру процесора без створення зайвого шуму. Цей кулер ідеальний для користувачів, які цінують надійність, тишу в роботі та ефективне охолодження без додаткових візуальних ефектів.